А ну, зараз скажи яку-небудь правду.
Ну, а щас. Я так зразу не можу.
Ну, як тебе звати?
Е, <clears throat> Мене звати Вітя.
Так, а ну, тепер е, щось збреши.
<clears throat> Земля стоїть на трьох слонах, два плюс два – п'ять. Янукович нічого не крав.
Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. Кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, люди, імперіати.
Е, якщо е, е, брати фізіологічні дані, високий, е, гарні очі і носатий. <laughs> Якщо брати талановиті сторони, то е, людина, яка є патріотом, яка є непоганим, на мій погляд, актором і е, дуже непоганий сім'янин. Ну, я не можу сказати місія. Я думаю, що моя робота – це моє життя. Тому що
Вітаю усіх глядачів YouTube каналу Поговоримо. З вами я, Владислав Колоднович, та сьогодні нашим гостем буде актор, гуморист та ведучий Олександр Теренчук. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
всіх вітаю і радий вітати також.
Ну і перше моє запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Я кількома словами себе? <laughs> Дуже цікаве запитання. Е, якщо е, е, брати фізіологічні дані, високий, е, гарні очі і носатий. <laughs> Якщо брати талановиті сторони, то е, людина, яка є патріотом, яка є непоганим, на мій погляд, актором і е, дуже непоганий сім'янин.
А де ви навчалися після школи та чи одразу ви обрали шлях актора?
Та в мене немає професійної акторської діяльності, я не закінчував жодного вуза, а після школи навчався в педагогічному університеті, факультет фізичного виховання, але безпосередньо сама творча е, така, е, як то кажуть, е, ідеологія прийшла саме тоді, бо е, був, була тоді ще гра ка ве ен називалася, ось, і саме там розпочав кар'єру в педагогічному університеті.
А яка була ваша перша акторська робота в кіно?
Ого! Ну, я думаю, що, напевно, вона була перша і вона і найбільше запам'ятовувана, ця акторська робота, тому що це безпосередньо дільничий, е, тільки в форматі країни У, не в серіалі вже одного разу під Полтавою, а перед цим була така, е, такий скетчком, який мав назву «Країна У», і там був такий шматочок, е, де я знімався як дільничий Сашко. Е, а потім вже це переросло в великий серіал, який мав назву «Одного разу під Полтавою».
І зараз, власне, про нього поговоримо, про цей популярний серіал «Одного разу під Полтавою», який офіційно вже завершився. Скільки років ви там брали участь приблизно, та чи стали ваші колеги вже рідними, чи до сих пір підтримуєте з ними зв'язок на даний момент?
Ну, і таке питання розділимо на три частини, да? Е, ну, і скажу так, що е, м, під завершення серіалу відбулося в двадцять другому році, і почалися зйомки, е, художнього фільму повнометражного, який мав вийти в кінотеатри, е, від всіх акторів «Одного разу під Полтавою». На жаль, війна відклала, е, все це на другий план, і, можливо, після війни продовження, е, буде зйомок, е, фільму, який і глядачі побачать. Це перше. Що стосується, е, чи підтримують зв'язки, ну не можуть люди, які, е, пропрацювали на одному знімальному майданчику, е, десять років, е, не, не можуть не, не спілкуватися, тому що це вже як дійсно як друга родина, творча родина. Завжди раді один одного бачити, де б ми не були. Якщо приїжджаємо в якесь місто, де хто проживає, то обов'язково телефонуємо, приходимо в гості, підтримуємо один одного. Тому, е, це, типу, як, е, я думаю, на все життя, і ми будемо далі товаришувати і згадувати приємні спогади того, що відбувалося на знімальному майданчику.
А якщо б була така можливість продовжити зйомки в цьому серіалі, чи хотіли би продовжити там зніматися?
Та справа в тому, що, е, напевно, цей серіал, е, є ще одним моїм життям, якщо так взяти, да? І це досить така позитивна, е, історія, яку б я дійсно хотів би продовжити без проблем. Е, єдине, що це не від мене залежно, і сьогодні, е, я думаю, багато і людей би поза, е, н-, командою, яка створювала серіал, також би хотіла, щоб цей серіал продовжувався. Тому що люди його любили, е, і він для людей став як народний серіал, на мій погляд, тому що дуже багато переглядів, дуже багато людей впізнають, дуже багато людей згадують, який був цей серіал, і питають, чому нема продовження. Це найчастіше запитання, яке лунає до мене, коли мене там десь на вулиці взнають чи спілкуються зі мною, е, чи буде продовження серіалу.
Поки що більше, більше знаків запитань, чим знаків оклику.
От ви говорите,
Все залежить від того, що відбувається в нашій державі. На жаль, сьогодні війна, і я думаю, що, можливо, фінансування і так далі не зовсім доречні, можливо, в цей час. Тому будемо чекати.
а чи бувало таке, що саме вас як дільничого Сашка впізнавали на вулицях? Та чи подобалося вам таке? Тому що деякі актори не люблять залишатися в одному образі. А як вам таке? Як ви ставитесь до своїх фанатів?
Ну, я не знаю, як там актори люблять, не люблять. Знаєте, треба е, завжди знати, що є е, дуже багато може бути е, ролей. Ось, але е, безпосередньо е, ролей, які запам'яталися, не так вже й багато і відомих акторів. Тому, на мій погляд, е, не любити того, кого ти грав десять років, то навіщо було цим займатися? І я вважаю, що це дуже вдалий вийшов образ, один із таких ключових в цьому серіалі. І це образ, який не створює мені проблем. Мене взнають як Сашко, і нічого в цьому поганого немає. Потім запитують, як мене звати по-справжньому, потім і так далі, і тому подібне. От з таких речей починаються розмови.
А як ви вважаєте, чи у вас щось спільне, можливо, якісь риси характеру із Сашком? Ну, власне, це ім'я Олександр у вас спільне, а що ще у вас є спільне? Чи є взагалі?
Та я думаю, що доброта, напевно. Бо яким би він там не був в тому серіалі, скажімо так, іноді корисним, іноді туповатим і так далі, але доброта і щирість завжди в ньому була, тому я вважаю, цей позитивно добрий образ і доброта є якоюсь лінією, яка пересікається і в мені, і в тому дільничому.
А чи є у вас хобі, що ви робите у вільний час?
У вільний час я е, намагаюся максимально бути довше зі своїм сином, зі своєю дружиною, тому що робота займає великий відсоток мого життя, і я не можу сказати, що це хобі, е, а це е, є абсолютно нормальне е, відношення е, стосовно, скажімо так, е, моїх відносин в родині.
От ви гуморист і в більшості граєте в жанрах комедії і взагалі в комедії. А чи хотіли ви б ще спробувати в інших якихось жанрах, можливо, бойовик, драма чи романтика?
Е, ну, е, насправді немає акторів, які б не хотіли е, це спробувати, але є таке поняття, як кліше, да, і все ж таки е, образ дільничого закарбувався на довгі роки, не, не є, е, скажімо так, проблемою мені зіграти, але є проблема, чи люди не будуть сприймати, коли я буду грати серйозну роль, мене все ж таки з точки зору гумору, тому що вони бачили Сашка, і я для них буду все життя Сашком. Це, як, знаєте, як колись відомий актор тих часів грав Шуріка, да, «Кавказька полонянка» і так далі.
І він все життя хотів зіграти там якісь складні ролі, а його не брали, тому що він для людей вже повстав ось як такий веселий, смішний хлопець. І зіграти важку е, таку роль, навіть якщо би він міг, все одно люди його сприймали з точки зору більш комедії, ніж драми. Тому я, я готовий зіграти, але е, треба розуміти, що це за роль. Не всі ролі підходять акторам, е, не всі ролі актори сприймають, і це дуже така <coughs> кропітка індивідуальна робота. Е, це потрібно, щоб для того, щоб знятися в цьому, мати пропозиції і, відповідно, від цих пропозицій відштовхуватись.
А чи любите ви подорожувати? В яких українських містах ви б хотіли побувати?
Та я, напевно, побував в всіх українських містах, які є, завдяки е, проєктам гумористичним, е, КВНу, Ліги сміху е, і так далі. Ось, е, я думаю, що я в майже всіх містах побував, е, можливо, менше побував в таких селах цікавих, то, можливо, би в селах би десь цікаво побачив би якісь такі автентичні села. Бо що стосується міст, то в свій час і до війни, е, а я вважаю, що війна з чотирнадцятого року, то я побував і на Луганщині, і на Донеччині, і на Центральній Україні, і на Західній Україні, об'їздив, е, як то кажуть, по всій, по всій нашій незалежній красивій країні.
От також ви ще ведете корпоративи, весілля і так далі. Чи поменшало замовлень після повномасштабного вторгнення?
Ні, стало більше.
А
І стало більше, і е, доволі таки великий темп, тому що, напевно, все ж таки люди е, розуміють, що життя триває, молоді хлопці і дівчата мають створювати нові родини, українські родини, і дуже багато безпосередньо військових присутньо на цих всіх подіях, і військових є, які і є нареченими. Е, тому сказати, що стало менше, ні. Чому більше? Пояснення, можливо, таке, що багато ведучих виїхало за кордон, е, хлопців, і ринок трошечки просів стосовно е, послуг. Тому, напевно, і стало більше, бо є е, більше напрямків, на яких я можу працювати.
дивився на сайті, у вас е, у досвіді більше шестисот проведених весіль, більше трьохсот проведених корпоративів, корпоративів. А що вам найбільше подобається вести?
Е, я не, е, не вибираю, що мені більше подобається вести, тому що всі вони е, по-своєму цікаві і всі вони по-своєму е, ну, насичені якимись певними активностями і моментами. Е, мені подобається вести е, тоді, коли гості от, е, всі хочуть відпочивати і е, всі готові зробити позитивний день. Коли всі е, безпосередньо готові це робити, тобто і готові відпочивати, тоді йде класна історія.
Не, не обираю своїх робіт, бо вона для мене е, моя улюблена робота.
Що ви хоч...
Мені пощастило в цьому, то люблю працювати будь-що, що зв'язано з спілкуванням з людьми і робити їм свято.
А що ви хочете спробувати нове в житті?
Ой, нове в житті. <laughs> Та я вам скажу так, що я вже дорослий дядько. Е, я би, як щось нове би таке, не можу сказати. Я, наприклад, недавно е, з- зробив тарілку з глини. Це було ніби дрібниця, а було нове. І мені воно дало певні емоції. Але я така людина, е, я козиріг по знаку зодіака, да? І скажу чесно, я дуже рідко люблю щось робити нове. Я класично стандартизована людина, мене влаштовує те, чим є. Я тільки в творчості люблю робити щось нове. А в житті я люблю класику. Якщо це борщ, то я їм борщ. <laughs> Якщо це е, картопля, то я їм картоплю, я її люблю. Ось е, в такому плані. Е, поки що про нове нічого не думав. Точно я не азартний чоловік. Я не люблю там пригати з парашуту, я не люблю там літати на літаках. Це не моя і- і- історія. Я більш земний хлопець е, і хотів би, можливо, е, більше дізнатися про нашу українську культуру, побувати в е, більш таких е, глибоких українських е, містах, де є якась історія, де є е, такі потужні е, напрямки е, того, як створювалась наша держава і її історичні цінності.
А чи є у вас досвід роботи в театрі? Наскільки знаю про, в- е, про Кобзар «Історія повторюється дві тисячі двадцять чотири», ви там були актором. Чи була у вас...
Ну, я не просто там був актором, це була моя ідея і, і мій текст, який е, Шевченка був е, адаптований під це все, скажімо так, е, по хронології, по інтонації, це все була моя, моя робота, ось, і моя ідея. Тому е, це дійсно була вихід з класичних моїх ролей. Ось, це не театральна робота, це такий, якби, е, знаєте, на честь двісті десятиріччя Шевченка короткий меседж про те, щоб ми не забували, про що він писав, і е, завдяки сучасній е, історії зробити інтерпретацію, що дійсно все життя нас намагаються знищувати, нашу культуру, нашу мову, е, нашу пісню і так далі. Тому це ще раз е, нагадати про те, що Шевченко жив теж нелегкий час, але він боровся. Тому і нам потрібно боротися і будь-якими методами, можливо, не тільки, скажімо так, в першу чергу, це, звісно, на полі боя, тому що дуже багато хлопців і дівчат, дай Боже їм здоров'я і велика їм вдячність, але ще є багато фронтів стосовно мови, стосовно літератури, стосовно пісень, стосовно спорту, стосовно культури і так далі. Все треба зберегти, примножити і передати наступному поколінню.
Якщо б на один день можна було б змінити професію, то яку професію ви б обрали?
Футболіст.
Чому саме можна?
Хотів би пограти, ну, бо тому я люблю спорт, і я хотів би пограти е, в футбол один матч на високому рівні. Якби я міг перетілитись в когось з відомих наших українських футболістів, я б це зробив, і один е, матч би хотів би зіграти. Е, тому що мені е, емоції футболу, коли е, переповнений стадіон, коли хлопці виходять в українських прапорах, коли співають гімн, і коли вболівальники е, женуть команду вперед, мені здається, що це такі великі мурахи в розмір м'яча по тобі бігають.
А чи є у вас кумир серед людей вашої справи?
Немає. У мене нема кумирів е, серед людей е, моєї справи, але є кумир, е, типу, е, якого я полюбляю за його творчість, за його життя, за його е, доброту, емоції. На жаль, е, його немає в живих, це Кузьма е, Скрябін, це той чоловік, з яким я був знайомий в свій час трішечки, і перейняв в нього дуже багато чого, і він мені подобався як людина, як артист, як співак. Тому е, я дуже наближений е, хочу бути до, саме до нього.
Ну і останнє моє запитання, що для вас ваша робота та як вважаєте, чи є у вас місія?
Ну, я не можу сказати місія. Я думаю, що моя робота – це моє життя, тому що я заряджаюсь від людей енергією. Відповідно, я в цей же час віддаю людям енергію. І якщо там, наприклад, проходить довгий час, а я давно не виходив е, на роботу, чи там не спілкувався з людьми, чи не виходив на концертну сцену і так далі, то е, в мене вже якісь не ті е, відчуття. Хочеться вже знову далі, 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 далі. І тут навіть питання не в фінансовій частині, тут більше питання в, в тій справі, яку ти любиш.
Дякую за змістовне та цікаве інтерв'ю.
Дякую вам, Владислав.
Гарного дня, до побачення.
До побачення вам також. Хай щастить.
Дякую.